Доброго дня, шановні члени журі. До вашої уваги пропонуються результати наукової роботи на тему "Екологізація муніципального транспорту міста Полтава". Однією з гострих проблем сьогодення є екологічний стан атмосферного повітря українських міст, зокрема міста Полтави. За оцінками експертів Міжнародного форуму довкілля для Європи, у дві тисячі третьому році місто Полтава визнано як саме екологічно чистий обласний центр України, зокрема за станом атмосферного повітря. Минуло вісімнадцять років, які змінили ситуацію. За останніми даними соціологічного опитування, полтавчани підтримують ініціативу створення екологічно чистого міста. Тому питання розроблено для впровадження технології екологізації муніципального транспорту міста. Це перший крок до створення Полтави як екологічного еталону України. Ідея роботи полягає у розробленні моделі екологізації громадського транспорту міста, що включає комплекс заходів, спрямованих на зменшення хімічного забруднення атмосфери міського середовища. Запропонована модель може бути реалізована в будь-якому місті. Об'єктом дослідження роботи є екологічний стан атмосферного повітря міста Полтава. Предметом дослідження є зменшення антропогенного навантаження на атмосферу міста шляхом екологізації громадського транспорту. Отримана технологічна модель екологізації громадського транспорту міста Полтава дозволить скоротити викиди токсичних речовин в атмосферне повітря міста майже у сто дев'яносто п'ять разів. Метою роботи є розположення моделі екологізації громадського транспорту міста Полтави, що включає комплекс заходів, спрямованих на зменшення хімічного забруднення атмосфери міського середовища. Для досягнення поставленої мети поставлено завдання, яке наведено на слайді. За даними Полтавського обласного центру з гідрометеорології, що проводить відбір проб на чотирьох стаціонарних постах міста, у січні цього року максимальна концентрація шкідливих домішок перевищила встановлені критерії тільки по пилу в один і два рази, збільшилась концентрація пилу, диоксиду сірки, фтористому водню та формальдегіду. На сьогодні в атмосфері повітря Полтави потрапляє двісті шістнадцять забруднюючих речовин, це двадцять-двадцять п'ять кілограмів на людину за рік, і це лише п'ятнадцять відсотків загального обсягу викидів. А вісімдесят п'ять відсотків викидів забруднюючих речовин надходить в атмосферу міста від автомобільного транспорту, серед якого суттєвий внесок має громадський транспорт.
В середньому на кожну, на кожну тисячу осіб припадає двісті сорок п'ять автомобілів. Населення України нині становить сорок два мільйони осіб. В перерахунку на приблизну кількість автомобілів це десять мільйонів авто в Полтавській області, тисяча триста п'ятдесят два і три тисячі осіб і триста тридцять одна тисяча авто в місті Полтава, двісті вісімдесят чотири осіб і шістдесят дев'ять тисяч авто. Один такий автомобіль приблизно в середньому викидає в атмосферу сто сорок три тонни забруднюючих речовин. Орієнтовно встановлено, що викиди в атмосферу щорічно всіма автомобілями в Україні становить двадцять один мільйон тонн, в Полтавській області шістсот дев'яносто п'ять тисяч тонн, в місті Полтава сто сорок чотири тисячі тонн. Це доволі високі і невтішні показники. Враховуючи курс на реалізацію принципів стратегії сталого розвитку на підтримуючи енергетичну стратегію України, розглянуто використання альтернативних видів палива як шлях до зменшення забруднення повітря в містах, зменшення залежності від викопаного палива та усунення викидів вуглекислого газу для автівок. Розглянуто як альтернативні види автопалива біодизель, пальне з еталоном, пропан, електроенергія, сонячна енергія, водень. Всі альтернатив, всі альтернативні види традиційному паливу мають загальну рису і мету зменшення викиду шкідливих речовин в атмосферне повітря, але кожен з них ефективно по-своєму і має свою кількість переваг над іншими. Враховуючи курс на реалізацію принципів стратегії сталого розвитку та підтримуючи енергетичну стратегію України, розглянуто водень як важливу альтернативу для зменшення забруднення повітря в містах, зменшення залежності від викопного палива та усунення викидів вуглекислого газу для автівок. Наразі чиста революція повільно відбувається в європейському громадському транспорті, але ця тенденція без, безсумнівно посилиться найближчим часом, так як починаються нові проекти, які намагаються впровадити водневі, водневі транспортні засоби, щоб підтримувати нульові викиди транспорту в Європі. В Європейському Союзі вже розпочато кілька великих проєктів, що сприяють прийняттю водню як транспортного палива шляхом створення та застосування національної мережі. Флагманські проєкти по всій Європі в Німеччині, Данії, Норвегії, Великобританії та Швеції. У березні двадцять першого року було представлено проєкт дорожньої карти для виробництва та використання водню в Україні. Наразі Міністерство енергетики за підтримки міжнародних партнерів розроблятимуть водневу стратегію України. В українських містах запущені електромобілі, проте використання водневих двигунів має свої переваги. Перспективи ринку підкреслені зацікавленість влади наявністю промислових гравців на місцевому ринку водню, можливістю виробництва зеленого водню та енергетичної стратегії України, згідно з якою частка енергії з відновлених джерел, що використовується на транспорті, повинна зрости до двадцяти відсотків до двадцять п'ятого року. А Bank of of America оцінив, що до дві тисячі п'ятдесятого року річний обсяг глобальних інвестицій в водневу інфраструктуру буде одинадцять трильйонів доларів. Експертами зазначено, що водень задовольнить до двадцяти чотирьох відсотків потреб енергоресурсів вже до дві тисячі п'ятдесятого року. Використання відновлюваного водневого палива – це вигідне рішення для громадського транспорту, оскільки вони здатні проїжджати великі відстані у порівнянні з електричними автобусами, не виробляють вихлопних газів, а лише воду та незначний шум. Тож проектом пропонується оновлення муніципального транспорту та проведення оптимізації системи транспортних потоків міста. В результаті це стане однією з складових концепцій розвитку міста Полтави як зеленого еталону, підвищить реакційну, рекреаційну цінність та туристичну привабливість міста. Запропоновано отримати водню шляхом електролізу, частину очищення стічних вод та поверхневого стоку з використанням альтернативних джерел електроенергії, вітрової, сонячної та енергії спалювання біогазу. Майданчик з виробництва водню пропонуємо розмістити на майданчик компостування міських каналізаційних очисних споруд селища Затурина, де в рамках заходів регіональної програми проводження з відходами один з варіантів утилізації Т П В пропонуємо розміщення потужностей термічної обробки. Для теоретичного порівняння екологічності автобусів на нафтовому, пальному та водневому проведено розрахунки. Вихідні дані для розрахунків взято на офіційних статистичних даних за дві тисячі двадцять перший рік. В місті Полтава на балансі двісті дев'яносто вісім одиниць автобусів громадського призначення. Середньодобовий пробіг одного автобуса за робочий день приблизно сто десять — сто п'ятдесят кілометрів. Таким чином, загальна витрата палива на рік цим автобусом становить один мільйон сто сімдесят одна тисяча чотириста дев'яносто шість літрів. За останніми даними лабораторії з гідрометеорології, кількість викидів шкідливих речовин в атмосферу пересувними джерелами за дві тисячі двадцятий рік становила сто сорок чотири тисячі сімсот тонн, а двісті дев'яносто вісім автобусів – шістсот двадцять п'ять і вісім тонн. Щодо водневих автобусів, за статистичними даними, кількість викидів на пробіг сто тридцять кілометрів – це дев'ять і один грам. Якщо ми замінимо нинішні двісті дев'яносто вісім автобусів марки Рута двадцять п'ять на водневі, то річна кількість викидів буде становити всього нуль цілих дев'ять десятих тонн. Водневі автобуси викидатимуть в атмосферу в шістсот дев'яносто п'ять разів менше шкідливих речовин, ніж автобуси на дизпаливному або бензин. Таким чином, в проєкті запроваджено е, результати роботи доповідались на всеукраїнському, на всеукраїнських та міжнародних наукових та науково-практичних конференціях різних рівнів. Доповідь закінчено. Дякую за увагу.